Всім привіт! Я тут вирішила трохи урізноманітнити свій контент. І як бачите, я вже в касі, і сьогодні на нас чекає цікаве завдання. Ми будемо створювати персонажів у рандомних естетиках. У мене вже підготовлене спеціальне колесо, яке визначить, в яких саме естетиках ми будемо сьогодні працювати. Тут зібрано багато варіантів, тож давайте крутити колесо. І першою естетикою, яка мені попалася, була естетика Go Chao. Як ви бачите, я звернулася до Пінтересту, щоб наочно побачити, що це за естетики такі, і до чату джі пі ті, щоб дізнатися більше інформації. Естетика Гуачао в плані одягу – це модний стиль, що виник у Китаї і означає буквально національна хвиля. Це культурно-модна течія, яка поєднує традиційні китайські елементи, як от каліграфія, вишивка, народні орнаменти, традиційні символи з сучасним вуличним одягом. Що ж, мені рандомно попався отакий от чоловічок. Мені здається, що він дуже підходить під оцю китайську тематику, тож будемо переодягати його. Давайте, напевно, одразу зробимо йому, так, приберемо ці аксесуари, е, можливо, зробимо обличчя якесь трохи не таке грубе. Ми будемо сьогодні не тільки переодягати сімів в рандомну естетику, а і також робити просто гарних сімів, створювати. О, так, так вже краще. Ніс. Ніс, в принципі, ніс той був нормальний, але, ну, цей, напевно, був, да? Ну, нехай, добре. Брови якісь, ну, якісь чоловічі, широкі брови. Зараз швиденько накинемо йому е, скінтончика і, в принципі, все. Що, що тут ще можна з ним робити? Ну, брови нехай такі будуть. Е, давайте скінтончик і зачіска. У мене їх дуже багато, якщо чесно, у мене, певно, самий улюблений оцей з жабкою. Зачіска, зачіска. Так, зараз я подивлюся на референс. Зачіска в нього якась така дуже розтрьопана, знаєте? Ну, от щось на це схоже. Ось, мені здається, прям схоже на це. Зразу давайте якісь аксесуари, сережки, я думаю, будуть оці. Давай більш, ну, такі зробимо. В нього ще на референсі окуляри. На референсі прям такі самі, мені здається, тільки, да, про, начебто прозорі. Теж золоті нам треба і отакі. Да. Так, ну, мені подобається, тільки не вистачає вій. Воно буде багувати. Да, ці будуть. Ой, все, тоді, тоді Ну, залишимо ці, я думаю. Так, тепер нам треба знайти щось супер традиційне, якусь сорочку або якусь, якийсь піджак. Так, ну, звісно, на референсі якийсь прям піджачок, а зверху в нього мені, чи не це не піджачок, чи це якась, е, якийсь бомбер, а зверху якийсь шарф, а під низом якась сорочка дуже яскрава. Звісно, я тут таке зробити не зможу, оцю багатошаровість. Так, оп, ну це прям якийсь китайський принц. Ну, а до речі, до речі, що в нас пише чат джі пі ті? Чат джі пі ті пише: основні риси стилю Цягуо Чао – використання традиційних китайських мотивів – дракони, тигри, лотоси, фенікси, китайські ієрогліфи. Яскраві кольори, особливо червоний, золотий, масивні принти і асиметрія. Звісно, це не схоже на референс, але ми можемо взяти на заміточку, да, що таке є. Так, друзі, мені, в принципі, подобається оцей піджак. Я не знаю, чи схоже це на якісь китайські е, мотиви, китайські ієрогліфи, але воно мені схоже на якусь таку тематику. Давайте вдягнемо йому штанішки, щоб він не ходив у нас тут в трусішках. Тут є штанішки прикольні, десь одні я бачила, але я не знаю, як вони будуть виглядати на ньому. Якщо, звісно, я зараз їх знайду, бо в мене, ну, очі зараз розбігаються, якщо чесно. Типу такого щось, можливо, але на референсі в нього такі штанішки, такі височенькі. Але ці прикольні штани мені вони нагадують трохи такий е, Korean style, розумієте мене? <laughs> Про що я? О, може якісь такі шорти? Давайте поки залишимо ці шорти. Мені якось вони або ці шорти, або оці штани. Не знаю, давайте переодягнемо йому взуття. На референсі взуття таке масивні кросівки. Масивні кросівки в мене є в модівських кросівках. Ну, щось типу... О. Треба або інші штани, або інші шорти. Хочеться якоїсь, не знаю, якихось шарів хочеться. Ну, давайте на... О, давайте шкарпеточки йому вдягнемо. Ну, давай отакі. Ну, з однієї сторони, наче непогано, а з іншої щось не те, щось мені не подобається. Е, я так розумію, що цей стиль – це е, поєднання, поєднання вінтажу і футуризму, як мені каже чат джі пі ті, традиція плюс вулична мода, сучасні тканини і крої.
Тобто, як мені здається, не обов'язково прям показувати щось в орнаменті, можна м, показати це кольором, да? І, можливо, мені тут в цьому образі не вистачає не те, що багатошаровості, мені не вистачає оверсайзу. Да? От на референсі у нас прям видно, що він такий не супер все в ньо-, у нього в обліпочку. І у мене є тут декілька варіантів, які, можливо, сюди підійдуть. Вони модівські, от такий от в мене є бомбер червоний, да, непогано. Ми поєднаємо м, типу стиль, у нас буде традиційні кольори, червоний, чорний, золотого, золотого в нас аксесуари, да. І м, мені не подобаються ще кросівки. Я б, напевно, пошукала б більш масивні кросівки. В мене начебто такі десь... Оце вони, да, оце вони. Тут тоді чорні з червоним. М? Як вам? Або чисто червоні? Ну, якось чисто червоні, ну от червоний з чорним непогано. Або варіант ще, ну от, до речі, такий варіант, да? В принципі, непогано теж, як варіант. Да, можна зробити декілька йому луків. Перший лук – це оцей бомбер, де він, я вже його а, загубила. Другий – це такий, і третій в мене ще був варіант, зараз, якщо я його знайду. Ну, теж, до речі, непоганий піджачок, отакий піджак. От, він прям такий супер оверсайз, він прям реально прикольний. Другою естетикою, яка мені випала, це була естетика тоїзм. Тоїзм в моді – це стиль одягу, натхненний мистецьким напрямом, який виник у Нідерландах. Тоїзм поєднує в собі елементи поп-арту, сюрреалізму, мультяшності і грайливості. У центрі цього стилю яскраві кольори, символізм, казкові або навіть дитячі мотиви та сміливе поєднання форм. Що ж, переходимо до більш жіночих образів. У мене немає точного референсу, я не знаю, що я буду, як я буду вдягати цю дівчинку, але те, що я точно знаю, що це буде дуже яскраво, дуже дивний, яскравий і дуже дивний образ. Тож давайте розпочинати. Почнемо ми з її обличчя. Мені, в принципі, вона подобається. Зараз трохи її виправимо. В принципі, і ніс мені їй подобається. Давайте подивимось на варіанти. Не знаю, давайте таке охайне обличчя, охайний носик. Губи, може, трошки зроблю понижче. І губи, в принципі, мені теж подобаються, не буду сильно змінювати. Брови, як завжди, якісь рандомні. Додамо їй ще війки.
Отакі віки підуть. Далі зачіска. Зачіска має бути якоюсь дивною. Не знаю, чесно, яку саме. В базовому Сімсі, саме без модів, дуже багато дивних зачісок, тому це дуже складний вибір насправді. Можливо, щось типу такого, але мені хочеться змінити колір її волосся. Можливо, давайте зробимо якусь руду дівчинку. Так, очі мені подобаються, зачіска не впевнена, але давайте зразу їй вдягнемо капелюшок. Ну, от щось типу такого. Мені, в принципі, в принципі, подобається. І давайте забула ще накинути їй скінтончика. Вона, в принципі, мені подобається, але в мене, напевно, <laughs> вже така хвороба, що я не можу дивитися на сімів без скінтончика. Мені якось вони більш реальніші якісь, не знаю. Так, з капелюшком і з волоссям я ще не визначилася. Зараз ми підберемо їй лук, а вже потім будемо думати над кольором волосся і над кольором капелюшка. В принципі, мені отак от непогано. Ще ми зробимо їй мейк, але мейк вже зробимо трохи пізніше. Чесно, я не знаю, референси вони супер-супер різні, багато якихось деталей. Знову ж таки, кажу про цю багатошаровість. Я знайшла от такий от светр. Взагалі, цей стиль, як я розумію, це, як пише чат джі пі ті, знову ж таки, на перший погляд, іграшковий стиль, але часто за елементами такими стоїть глибший сенс. Оверсайз або незвичні силуети, речі, які виглядають так, ніби вийшли із мультфільму. Оце, оцей светр <laughs> мені подобається тим, що він такий реально мультяшний, а тут ще й принти є. Нічого собі. Прикольно, не бачила такого. Ну, мені подобається цей светр, можна його взяти як варіант. Давайте, напевно, залишимо цей светр поки що. І хотілося б, напевно, на низ якусь довгу спідницю. І в мене десь було, це, напевно, модівська річ, такі штани, штани-спідничка, знаєте? Штани разом із спідничкою. Ну, от щось типу такого. Але, знаєте, хотілося б, я дивлюся на референси, воно, звісно, на референсах все дуже-дуже гарне і дуже незвично, і на референсах дуже багато принтів. Тобто Хотілося б більше якоїсь клітки або от щось от, от такого плану. Знаєте що? Давайте спробуємо якусь супер коротку спідницю. Поки що залишимо е, от так. Хочеться на ноги щось теж таке акцентне. В основному я дивлюся, що в них на ногах навіть може бути крокси, може якісь типу лофери. Давайте подивимось, що тут в мене є. От такого може щось плану. Або я знайшла ось такі гольфи. Не знаю, що це гольфи, чулки, панчохи. Я не знаю, або залишити, о, залишити якось, якось от так. От. Але замінити оці гольфи чимось, якимось іншим кольором. Або голубим, до речі. Я не знаю, я вже просто придумаю. О! Не знаю, як вам. Ну, мені здається, що поки непогано виходить. Давайте додамо теж трохи їй аксесуарів, додамо їй нігті. Ну, в принципі, це не дуже важливо. Давайте залишимо, залишимо так. В принципі, мені подобається. Давайте, напевно, перейдемо до макіяжу, бо вона така трохи бліда. Давайте, якщо в нас такий рожевий, рожево-голубі відтінки, то ми зробимо такі очі. Щоки, я бачу, що в них такі багато рум'ян. Прям, прям багато рум'ян. Можна залишити якийсь такий хайлайтер, де в мене рум'яна. О, або щось, щось такого плану. Ну, от щось типу такого. Так, губи. Губи, бачу, що на референсах теж в них такі доволі яскраві губи. У нас дуже яскраві очі, дуже яскравий верх, і, можливо, цього буде, цього буде достатньо. Не знаю, як вам. Можливо, замінити їй зачіску, може зробити якусь... О, давайте щось типу такого. Так, ну що, мені здається, вийшло непогано. Як вам, пишіть в коментарях. Ну і остання естетика, яка мені випала, це естетика Bubblegum Bitch. Це яскравий, зухвалий і гіпержіночний стиль, який поєднує солодку ляльковість із бунтарством і сексуальністю. Назва походить від пісні Bubblegum Bitch британської співачки Marina and the Diamonds, зараз вона просто Маріна, яка вийшла у дві тисячі дванадцятому році. У цьому естетичному напрямі головна героїня – це солодка, але небезпечна, трохи лялька, трохи дивачка, трохи bad girl.
І знову, я думаю, що на цей образ нам потрібна дівчина. Знову розпочинаємо з її обличчя. В принципі, обличчя гарне. Да, мені здається, навіть можна її сильно і не змінювати. Мені все в ній подобається. Трохи хочеться змінити, звісно, зачіску. Мені заважає її чолочка, цей чубчик. Тому я заміню і знову швиденько накину інші брови. Нехай, якщо вона така, вона beach girl, то брови такі мають бути, я думаю, тоненькі. Хочеться, напевно, якусь блондинку зробити, тому і брови будуть якогось такого світлого відтінку. Ну, нехай будуть такі. Зачіска. Зачіска, ну, якщо це beach girl, то я думаю, що має бути довге волосся, довге, світле, можливо, з якимись, типу, ну, косичками чи щось такого плану. Мож, можливо, таке. У нас основні кольори – це основний колір, точніше, це рожевий. І, можливо, навіть отак от це прям вже, вже супер. Давайте зразу накинемо їй мейкап. Я думаю, що тут зрозуміло, що мейкап буде якийсь такий яскравий, яскраві очі мають бути, яскраві губи. Знову ж таки, накинемо їй скінтончика якогось. Він не сильно змінює обличчя, але мені подобається так більше якось, не знаю. Макіяж, очі. Я думаю, що очі тут теж таке має бути щось яскраве, але мені не хочеться якось перебарщувати, да, з цим. Е, можливо, зробимо яскраві очі або навпаки. Очі такі більш, не знаю, такого відтінку, не супер яскравого. Зробимо підводку, якісь такі рожеві стрілочки зробити. Так, щоки, ну от щось, щось типу такого. І якісь губи. От губи тут можна зробити прям якісь яскраві. Давайте замінимо її губи. Менше посмішки на обличчі. Ти просто маєш рівно стояти. От, до речі, такі губи мені подобаються. Оце прикольно, прикольно виглядає. Знову ж таки, немає як якогось конкретного референсу, як я хочу її вдягнути. Я просто дивлюся на все, що показує мені Pinterest, і Pinterest мені просто показує багато рожевого. Тож ми з вами будемо дивитися на все рожеве, що ми тут маємо. Можливо, щось типу такого навіть. Так, я поки прибрала її взуття і е, дивлюся на оцей топ. Мені, в принципі, він подобається, але я думаю, що до цього топу потрібна якась інша Спідниця чи шорти, або спідниця, або шорти. Хочеться щось таке прям супер рожеве, наш стиль Барбі, або о, або навіть щось, ну, щось такого плану. Давайте зразу взуття. Так, ну я думаю, залишимо такі, тоді спідничку, а, да, ми можемо зробити більш яскравою. Тоді хочеться замінити якось верх, можливо, зробити його більш об'ємним або якусь таку просто кофтинку, типу як гольф. Не знаю, просто дивлюся на різні варіанти і дивлюся, як це буде виглядати. Ну, або, або щось такого плану. Я б додала, ну, звісно, аксесуари — це нігті, якісь дуже довгі і, звісно, рожеві. Такі. Я б додала ще, можливо, якісь панчохи, але не хочеться, щоб це був прям перебір. Ні, ну не такі. Ой, ну і не такі. Хочеться, о, можливо, щось такого плану. О, прикольно! Можливо, замінити верх, зробити його більш простішим, бо в нас такий акцентний сильно низ і виходить і верх. Хочеться, можливо, щось більш простішого наверх, можливо, якийсь просто топ або, не знаю, якийсь типу бодік, до речі. До речі, ось так от прикольно виглядає. Начебто це е, один костюм, комбінезон, і зверху вона надягла спідничку, і така вже beach girl вийшла. Хочеться щось їй на шию. Ну, до речі, ось таке дуже, мені здається, сюди підходить. Така прикраса мені подобається. Вона така не супер яскрава. Я би ще, можливо, додала їй якусь сумочку. Так, ну давайте, напевно, залишимо таку сумку. Мені, в принципі, <laughs> подобається, як це виглядає. Я думаю, що вона виглядає прям, ну, достатньо біч, як на мене. Тож, дякую вам за перегляд, пишіть коментарі, як вам персонажі, які в мене вийшли, і як вам такий формат відео в цілому. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!